ВОЛЯ.
ВОЛЯ?
ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ. ВОЛЯ є і буде.
ВОЛЯ! ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ.
ВОЛЯ народжується.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ. І це не тролінг партії «Свобода».
Ми маємо знищити монополію олігархів.
Ви пам'ятники ставите? Чим ви займаєтеся? Їм не потрібні ваші пам'ятники. Їм...
Це ще одна дитина Майдану народжується, я ж до цього причетний.
Молоді політики завжди цікаві, у них великі перспективи.
Я хочу сказати, чому треба робити політичну партію і чому ми просимо вас і всіх людей, які живуть в цій країні, зайнятися політикою професійно. В нас є надзвичайно важливі речі, на які ми можемо спертися, і в нас є надзвичайно світле майбутнє, якщо ми тільки зробимо один важливий крок, якого більшість з нас до цього не робили. Займемося своєю державою як професійні політики.
Всім сильним, розумним, інтелектуальним людям. Ви знаєте, політика для нас є вимушеним кроком. Побудова партії знизу вверх є тоді, коли такі люди, як ви, це ваше право, ваш вибір і ваша відповідальність. Водночас у нас буде контроль за дотриманням того, що все нести найбільшу відповідальність. Тому
То ваша связь куда прочнее, чем порой представляется. Я згоден з його заявами з різними чиновниками.
Совершенно это не так сложно, как кажется.
Выстоять. Выстоять.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ?
ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ. ВОЛЯ є і буде.
ВОЛЯ!
ВОЛЯ.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ.
ВОЛЯ народжується.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ.
ВОЛЯ. ВОЛЯ. І це не тролінг партії «Свобода».
Ми маємо знищити монополію олігархів.
А скажіть просто ВОЛЯ. Єгор, ти вмієш казати? Кажи, кажи. Ще раз.